інфо перші головне поїхали. Російські військові, які нещодавно повернулися з українського полону, вже знову опинились на полі, бою, вдруге потрапили в поролон. Ця історія стала символом ставлення до власних солдатів російської армії. Жодної підтримки, жодної підготовки, лише повторне відправлення на фронт після короткого допиту ФСБ. За даними української розвідки, частину цих військових навіть не допустили до зустрічі з родинами. Їм дали кілька днів на формальне відновлення, після чого включили до складу нових підрозділів. відправили в наступальні дії. Перші випадки повторного потрапляння в полон були зафіксовані в прикордонних районах. Солдати, які ще не. Оговтались від попереднього полону, отримала іти в атаку на укріплення позиції ЗСУ. в результаті перших же боїв. Десятки з них опинилися серед убитих тяжко поранених українських розповідають, що ці люди часто не чинили спротиву, Здавалося, в першій можливості за словами офіцерів. Поведінка ворога була деморалізованою. Вони знали. На батьківщині їх не чекає нічого, крім нового китка в в тилових таборах російської армії. Ситуація виглядала ще трагічніше. Повернених із полону солдатів тримали окремо, проводили багатогодинні допити співробітники ФСБ військовим. Ставили запитання про українські катівні способи отримання методи допитів. Хоча більшість з них не мала жодних секретних відомостей. Після цих допитів людей зразу відправляли бойові ротації, умов для реабілітації медичної та психологічної допомоги не було. Це призводило до того, що в перших боях вони гинули або здавалися, не маючи моральних фізичних сил. Повторні випадки потрапляють. Няня в полон лише зростають за даними українських сил за останній місяць. Щонайменше кілька десятків таких військових знову опинилися в руках. ЗСУ. сучастина з них отримала поранення, які залишать їх інвалідами. А інші вже не повернуться додому загиблі під час атак залишаються на полі бою. Адже командування не організовує навіть евакуацію тіло. Все це свідчить про повне знецінення людських ресурсів у російській армії, де кожен солдат розглядається лише як витратний матеріал. Українська сторона тим часом продовжує проводити обмін полоненими, повертаючи своїх двоєнів додому, як герої військовополонених, зустрічають родини, надають медичну психологічну допомогу, організовують програми реабілітації контра. Між двома моделями ставлення до солдатів очевидний підкреслюю, ключову різницю підходах для українців полонений. Це жертви війни для росіян, це лише зрадники, яких можна кинути повторно на забій військових шпиталях, де опинилися ті, хто вдруге пережив полон українські медики. Розповідають про важкі моральні травми. Деякі з російських солдат прямо заявляють, що їхнє командування прирекло їх на смерть. Вони визнають, що шансів вижити в умовах постійних атак майже немало. за їхніми словами. Серед тих, хто вдруге потрапив у полон, вже немає бажання повертатись на батьківщину. Вони розуміють, що там їх знову чекає лише фронт. Аналітика ситуація з повторним відправленням у обій військових, які повернулися з полону, демонструє глибоку кризу в системі управління армією РФ, Нехтування людськими ресурсами веде до катастрофічних втрат повної деморалізації підрозділів України. цю ситуацію як додатковий фактор психологічного тиску. Ворог бачить, що навіть полон Антує повернення до життя, натомість українські воїни отримають підтримку і відновлення. Це створює серйозну асиметрію, яка з кожним днем підриває боєздатність російської армії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам до зустрічі. Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.